На перша з другою, а зараз Грома сам мчить в атаку. Мінаков, він на перехопленні грає. Ковтун, є на дальній Мінаков. Ковтун, вихід віч-на-віч, Ковтун! 1-0! Забиває Олександр Ковтун. І дуже гарний сольний прохід від нього. І засмутив Ярмолов. Ярмолов буде вперед вантажити. Ярмолов зараз на Архіпов. Архіпов врятував зараз. А чому час зараз зупинили Назаренко? І вітаємо Олександрію з заслуженою перемогою 1-0, друзі. А ви залишайтеся з нами та спостерігайте за трансляцією майбутніх матчів та також
Слав за м'яч і Вадим, вибачаюся, на м'яч і якраз скинув на Владислава Срібняка. Знову Вадим Владислав. Хороша зараз розмашиста атака. Грибачов 1-0! Владислав Грибачов відкриває рахунок. Ось поступатися, але в цілому, друзі, будьте більше, проявляйте більш поваги до всіх своїх суперників. І слідкуємо за ударом. Кирил Берко зрівнює рахунок. Довірили 11. Кирієнко на Піскуна не проходить, але з м'ячем Леви залишається команда Golden Star Peppers. Левченко знову не проходить його передача від Івана Кирієнка. Бехта! 2-1! І який же гол! Кирил Берко проти Владислава Харченка. Як буде цього разу? Берко, удар, поперечина, м'яч відлітає до Берка. Добивання!
небезпека поблизу їхніх воріт. Бачимо зараз Когулько, він зараз на м'ячі Сініченко, якесь перехоплення! І Сініченко робить рахунок 1-0. На побачення вийшов Загієнко. Гол забив команду, вивів вперед. Можливо, і переможний м'яч забив Сініченко. А тут Татаренко вже мчить проти Кирила Артеменка віч-навіч. А тут Кирило перехоплення. Який момент? 1-1. Артеменко Кирило зрівнює рахунок зараз. І Татаренко обіграти не вдалося. Зараз Когулька 3-1 вихід. Як же небезпечно. Когулько можна пробувати. Когулько 2-1. Когулько виривається вперед Нова пошта, і 2 хвилини залишається до завершення поєдинку. Зараз біля м'яча є під ними Карнуков під 10-м номером. І зараз от гол залітає вже перший. Козлов Сергій відкриває рахунок з кутового. Козлова Сергія. Знову Гурба такою проникаючу передачу. І Артюх робить рахунок 2-0. Дуже і дуже номером він готується зараз пробувати. Сердюк щось задумав зараз з ним.
Ох ти, який же момент! І залітає м'яч в ворота зараз, незрозуміло хто. Від перемоги першої в цьому сезоні Гурба грудьми скидає на Артюха. Артюх на дальнє є! Гурба! Гурба! 3-1 робить рахунок Назар Гурба. І крапку ставить в цьому матчі серде.